Доброго дня, шановні наші. Е, Сьогодні вже у нас двадцять четверте січня і на Дніпропетровщині розпочат сезон вирощування е, капусти. Починається з розсади, тому зараз я от вам продемонструю розсаду капусти. До речі, це е, дуже відомий гібрид на ринку. Це у нас, здається, Міррор. Міррор. Ну, в принципі, не це хотів показати. Я хотів би вам сказати за що. У нас вже три дні немає сонця. Тому, будь ласка, тримайте температуру не вище, ніж чотирнадцять-п'ятнадцять в день, коли в нас нема, не вистачає світла зовні. Тим паче, теплиці у нас підбиті ще плівочкою. Плівка не перфорована, з одного боку це погано, з іншого добре. Но поки що конденсату дуже немає. Витримуємо температуру в день, ну а вночі спускаємо до, бажано до восьми. Не забуваємо, що від п'яти до восьми градусів це температура яровізації. До речі, хто найкращий коментар напише по яровізації капусти, отримує від нас бонус. Тому пишіть, будь ласка, коментарі. Витримуйте температурний режим, щоб у вас розсада була дуже-дуже якісна. Звертайте увагу.